Казка «Маленький ослик мріє когось врятувати». Маленький ослик завжди про щось мріяв. Іноді у нього була одна мрія, іноді навіть кілька разом. Часом вони збувалися, а часом ні. І от якось у нього цілий тиждень була одна заповітна мрія. Він хотів когось врятувати. Ця мрія народилася так. Він зауважив, що в усіх казках завжди хтось когось рятує. І тих, хто рятує інших, всі люблять, поважають та дякують їм. А я от жодного разу в житті ще нікого не врятував, із сумом думав маленький ослик. Кому я такий потрібен? Та не встиг він озирнутися, як це стало його заповітною мрією. Спочатку він думав, що ця мрія збудеться дуже скоро, що він відразу зустріне когось, хто з радістю дозволить йому врятувати себе. Але минув день, два, а його ніхто так і не покликав на допомогу. І маленький ослик втратив спокій. Цілими днями тинявся він по лісу та в усіх питав: «Вибачте, вас випадково не треба врятувати?» Один знайомий їжак дуже здивувався. «А від чого рятувати?» – запитав він. «Від чогось», – відповів маленький ослик. «Від чого завгодно». «Дай подумати», – сказав їжак. Він у всьому любив точність. «Ні», – сказав він твердо через кілька хвилин. «Від чого мене рятувати? Все у мене наче гаразд». «Шкода», – сказав маленький ослик. «Але якщо раптом з вами щось трапиться, завітайте до мене, будь ласка, і я вас врятую». Одного разу був дуже сильний дощ. «Врятую я когось від дощу», – подумав маленький ослик і побіг до лісу. Він увесь промок, поки зустрів того, кого шукав. Це було жабеня. Воно сиділо у глибокій калюжі та все кумкало, кумкало, кумкало. «Тримайся!» – крикнув ослик. «Я тебе врятую! Зараз витягну тебе з цієї калюжі!» І не встигло жабеня оком моргнути, як маленький ослик переніс його з калюжі на сухе місце і почав робити йому штучне дихання. «Припини, лоскотно!» – закричало жабеня. «Не треба мене рятувати. Мені так приємно було в калюжі. Немає нічого кращого за мою калюжу». І воно повернулося у свою калюжу, заплющило очі і стало кумкати, кумкати, кумкати без кінця.
Наступний день був надзвичайно спекотним. Врятую я когось від спеки, подумав маленький ослик і пішов до лісу. Незабаром він зустрів того, кому загрожувала негайна смерть. Це була ящерка. Вона лежала нерухомо під сонцем на розпеченому камінні, а очі її були заплющені. Сонячний удар, подумав маленький ослик. Він переніс ящірку в тінь, набрав води зі струмка і вилив її на ящірку. Ящірка розплющила очі та закричала: «Ти що робиш?» «Я врятував тебе від спеки», – чемно сказав маленький ослик. «Як тобі не соромно», – сказала ящірка. «Рятувати від спеки. Немає нічого в світі кращого за спеку». Ящірка повернулася на розпечений камінь і знов заплющила очі. Що за ліс? Що за ліс? Думав маленький ослик у розпачі. Ну зовсім нема кого рятувати. Нездійсненна мрія так замучила бідного маленького ослика, що він втратив сон і апетит. І, напевно, справа кінчилася б тим, що його самого довелося б комусь рятувати. Але одного разу дідусь маленького ослика пішов порибалити. Треба сказати, що у дідуся маленького ослика теж була одна єдина мрія – зловити хоч раз велику рибу. У той день його мрія здійснилася. Він повернувся додому щасливий, тому що приніс у відрі величезну рибу. Такої риби не бачив ніхто в цих краях. Дідусь залишив рибу у відрі біля ганку і пішов запрошувати друзів на юшку. І тут на ганок вийшов маленький ослик і побачив рибу у відрі. Може, її треба врятувати, подумав маленький ослик. Але риба так спокійно і поважно плавала у відрі, що маленький ослик побоявся знову потрапити в халепу. І він вирішив спочатку просто поговорити з рибою. «Як вам сподобався мій дідусь?» – запитав маленький ослик, щоб якось почати розмову. «Надзвичайно», – серйозно відповіла риба. Була дуже рада познайомитися з ним. В житті своєму не бачила такого дідуся. «Ще пак», – сказав маленький ослик. «Мій дідусь найкращий в світі». «Так, мабуть», – погодилася риба. «Адже я добре знаюся на дідусях. У нас дідусями хоч греблю гати». «Як це греблю гати?» – жахнувся маленький ослик. «У вас що ж, у ставку є дідусі?» «Та скільки завгодно», – відповіла риба. «Але такого чудового, як твій, досі не бувало. Я дуже задоволена сьогоднішнім уловом».
Як це? Закричав маленький ослик. Як це задоволені уловом? Це дідусь задоволений уловом, а не ви. Адже це він вас зловив. Ти помиляєшся, незворушно відповіла риба. Це я його спіймала. І я взагалі-то дуже люблю віслючу ловлю. Звичайно, я випливаю ще на світанку і шукаю якийсь хороший гачок, поміцніше, та щоб черв'як був товстий. Як побачу відповідний гачок з відповідним черв'яком, так і думаю, пора хапати. Не інакше на тому кінці великий ослик. Та ще чого доброго чийсь дідусь. І ковтаю черв'яка. Тож твій дідусь – моя здобич. А він знає про це? Запитав маленький ослик, тремтячи від жаху. Звичайно, знає. Як можна не знати, хто кого спіймав? От він і пішов попрощатися з друзями. А потім я відведу його у ставок. Не бійся. Йому там не буде нудно. У нас там скільки завгодно дідусів. І майже всіх зловила я. Але ж там мокро і холодно, в розпачі закричав маленький ослик. Нічого, жити можна, відповіла хитра риба. Ви дасте йому з собою теплу піжаму, купальну шапочку і калоші. От і всі справи. Треба рятувати дідуся, подумав маленький ослик. У цю мить він навіть забув, що це і є його заповітна мрія. Він так хвилювався за дідуся, який от-от повернеться, одягне піжаму, купальну шапочку, калоші та піде з рибою у ставок, що забув про все на світі. Знаєте що, запропонував він рибі? Давайте я віднесу вас у ставок. Ви там на дідуся і почекаєте. Ні, сказала риба, подумавши. Мабуть, не варто, вже краще я тут почекаю. Там вам краще. Ви не турбуйтеся, дідусь прийде, і не один, з друзями. Ну, хіба що з друзями, сказала риба. Тоді згодна, неси. Тільки щоб неодмінно з друзями. Маленький ослик радісно тягнув відро з рибою до ставка. Він випустив рибу у воду, і вона на прощання крикнула йому. Отже, домовилися? Неодмінно з друзями. Маленький ослик побіг додому. Йому так хотілося побачити дідуся, якого він ледве не втратив. По дорозі він зрозумів, що збулася його заповітна мрія. Він рятівник. І не якогось там жабеня або ящірки, а свого власного дідуся. Дідусь блукав навколо будинку і шукав відро з рибою.
Куди воно поділося, бурмотів він. Час варити юшку. Немає. Куди ж воно поділося? Дідусю, не бійся, риба в ставку, закричав маленький ослик. Я її випустив. Я тебе врятував. Ця жахлива риба на тебе чекає. Але ж ти не підеш до неї в ставок, правда? Коли маленький ослик усе розповів дідусеві, той довго мовчав, а потім сказав ось що. Маленький ослику, сам подумай. Навіть твоєму дідусеві рідко вдається зловити таку велику рибу. А вже щоб риба зловила такого великого дідуся, цього взагалі не буває. Отже, я нікого не врятував? Запитав маленький ослик. Чому ж, сказав дідусь. Твоя мрія збулася. Ти врятував рибу. Якщо тобі сподобалась казочка, став лайк і підписуйся на канал, щоб ніколи не пропускати нові цікаві історії.